Це UaVideoPlys і Анатолій з вами. Е, я хочу зробити оглядовий відеозапис по цій грі. Назву ви бачите з лівого е, краю в верхньому куті. Розпочинаємо. Поки загружається збереження, хотів сказати, що по цій грі багато хто на хайпі в неї грає, але діло в тому, що насправді вона мені здалася не такою важкою. Я її за півтори години лише пройшов. Ну як пройшов? Задача ж була яка? Знайти самі цінні ресурси і прокопатися якнайглибше. Хто ще не знає, гра ця про те, що на такому участку ми маємо копатися якнайглибше в землю. Тут у нас будуть різні локації. Ось так вони відкриваються на різній висоті. У нас є менеджер, якому ми продаємо знайдені, знайдені речі, прокачка інструментів.
Еще халата біла.
У мене інструмент вже прокачаний. Ну і можна ще далі прокачати, але вже немає великого смислу. Тут ще додатковий пасивний дохід є, можна прокачувати отаких робітників, які типу копають на пасиві. І все саме цінне, що ми знаходимо, різні види, виставляються тут. Деякі я пропустив, але то не важливо. Статуетки деякі можна знаходити там. Оці статуетки ми отримуємо е- за певну кількість одинакового виду. Тут самі види, скільки там може бути. Отакий динозавр е- викопується на всіх локаціях. Можемо тут забрати, дивіться, сто вісімдесят тисяч, просто вони... А, ні, три тисячі. три тисячі вони віддають. Ну, двадцять вісім на рахунку. За ці кошти можна щось... Ой, вибачте, не тут. Щось прокачати, спробувати. Ну, все дорого, тому що в мене майже все топове. Енергію тільки поповняємо. І все. І, типу, получається, що якщо пройтися по локаціям, стартова це ось ця точка, на якій ми знаходимося. Е, там ще зверху є таємна кімната, якщо піднятися.
Ось так ми піднімаємось. Тут типу такий маганчи-, магазинчик святковий, в якому продаються такі різні емоції, можна так сказати. Цікаво посміятися, з друзями в ній пограти. Кооператив в неї присутній в цій грі. Ось так. Я прокопувався вниз. Тут є локації, наприклад, ось, е, через цей телепорт можна сюди попасти. Потім на відмітці п'ятдесят. Що ми тут маємо? Ми тут маємо на відмітці п'ятдесят скриньки, типу звичайна шахта. Тут копалини в цих скриньках. Ну і прокопування вниз. Так, ми прокопувалися. Там є така шахта, ми туди прокопувалися. Є сто метрів. Тут, типу, сховок піратів, теж похожий на шахту, але бі-, більше він с-, схожий на сховок піратів. Тут, типу, це від, ігра з відсилками до різних е, ігор, які мають схожий характер. Тут на кожному поверсі відсилка до якоїсь іншої гри. Наприклад, е, ось тут е, це, типу, схоже місце, як в Індіана Джонс, типу, розкопки пірамід було. Ну, такі самі оці текстури, вони схожі. Так, якщо тут прогулятися, тут є, типу, е, стенди для реліквій різних і так далі. Потім, що ми ще маємо? Ми ще маємо можливість... Так, як нам тут піднятися? Повернутися назад. двісті метрів, чотириста, давайте глянемо. Там нічого теж цікавого нема. Така ж сама шахта, ось так спускаєшся. На тій стороні не пам'ятаю вже що. Що таке є. Ось тут про-, прохід. Доходиш до кінця. Потім прохід такий же самий вниз, як ми тільки що були. Бачите, можна спуститися тут. Є ось таке теж е, скопчення різних реліквій. Це все ми вже позабирали. Ну, тобто я сам зібрав, коли буквально за півтори годинки я сюди докопався, це все викопував, тут все землею було закопане. Можна отак піднятись, щоб далі пройти.
чотириста сімсот метрів. Саме цікаве, здається, ось тут, на сімсот метрів. Не знаю відсилка до якої це гри. Ну тут, а, типу, схоже на храм закопаний. Як він може бути на такій глибині, я не знаю. Тут ось така, типу, мавпа. Він чимось схожий на одну... Тут такий кахель, туди-сюди. Він чимось схожий на... Як вам сказати, оця статуетка мавпи, є одна гра. Е, в мене вона є, я забувся, як вона називається. Там, де ти граєш за таких, е, типу, перворідних людей і поступово розвиваєш своє поселення. Типу, хто пам'ятає, я думаю, здогадується, про яку ігру маю. Ну саме цікаве, чому я не розумію, на, на відмітці тисячу метрів, ну, чи десять тисяч метрів, чи тисячу метрів. Ось просто квадратик, як зверху в, в дворі. Нічого такого особливого. І типу ми знаходимося в сейфі в сучасному. Як сучасне може бути на такій, на такій глибині? Це типу схоже як на бункер для укриття. Ой, тут ми отак прокопувались. Я можу пару раз показати, як вона копає. Анімація тут така проста. Ось ми забрали ресурс на дві тисячі, досить цінний. Сюди проходимо. Це все можна викопати, але ну, нема смислу. І тут, бачите, типу, як розбудування, ось ця статуетка, яка там ви наверху бачили, я типу її тут побачив. Сучасні офісні столи. Такий типу бункер. Тут також офісних столів багато. Чимось схоже на якийсь президентський бункер. Тут кнопка якась. Вона не натискається. А, її можна натиснути, до речі. Дивіться. І що ми бачимо? Таку заставку. Оп. На всю висоту того, що ми прокопали. Вона показує, де ми, на яку ми глибину прокопались.
Це типу, я так зрозумів, повинен бути грузовий величезний ліфт на всю цю глибину. Але чому там реліквії ми знаходимо, не зрозуміло. Це все, що я викопував тут, типу, ці печери. Ось так воно виглядає. Там, бачите, там ще деякі ресурси пооставались на майже верхній локації. Ось так виглядає двір. Ми знаходимося всередині города. І все. І типу все знищено. <laughs> Салютуємо перемогу. <laughs> Ось такий огляд. Все. І типу можна почати спочатку. Вихід. Це ми повертаємося до того, де ми тільки що були. Так що можна ще запригнути в той шлях, яким я проходив. Ось так ви падаєте, потрапляєте в таку кімнатку, наприклад. Можете далі впасти. Я прокопав, оце я все прокопував вручну. Просто копав, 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 копав. Деякі реліквії забирав, вон ви бачите, звідси видно ці точки переходу. Десь тут, почекайте. Далі яма, ось вона знаходиться. Ми в нього падаємо, наче в кролячу нору. Ось таким шляхом ми можемо. Не так, як я показував попереміщуватись, а просто впасти, як я копав. <laughs> Дивіться, скільки я тут прокопував. Це все я прокопував вручну. Далі ось так ідеш. Отут я викопав. Так, а тут де я не пам'ятаю. В яко-, в якому напрямку? Десь, десь воно тут має бути. До речі, не зрозумів. А ось вниз. Бачите, скільки тут викопано різного. І далі прокопував. Просто вниз прокопувався, прокопувався, прокопувався. <laughs> Бачите, як високо падати можна. Можна скопати, щоб не заважало. Оп. Тут ми трішки збоку виходить. Що це таке? Світиться щось. Заберемо. двісті п'ятдесят доларів. Драгоцінність якась.
І полетіли знову. Оп! Знову. І далі. Ось так. Оп, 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 оп. Бачите, як у нас цей прокачаний інструмент швидко копає. Я можна дещо забрати. <laughs> Це кому цікаво копатися так в землі, дорогоцінності викопувати. Ну така вона. Інтересна, своєрідна. Все, до речі. Хватить. Оп. Ось дорогоцінність якась. Тут також я не пам'ятаю, яким я шляхом ішов. О! десять тисяч доларів. <laughs> Будь ласка, на рівному місці. Ще нижче. Ось, тут така локація була. Я показував внутрішню частину, звідси я не, не дуже показував. Так, а де? Тут далі? Ось. Ми падаємо, падаємо, падаємо. На, на глибині п'ятсот сімдесят метрів. Зараз ще глибше. Ось такі викопки ми можемо робити. Тут, наприклад, якщо ми викопаємо цей сундук, можливо, щось цікаве ми знайдемо. Я не пам'ятаю, чи це... А, я його вже відкрив. Якщо відкриваєш, то вже там немає сенсу щось копати. Ви бачили. Переможні салюти, все таке. Тому подібне. Отут, щоб провалитися, треба трішки підкопати. От так. Забираємо, підкопуємо. О, так. Випадаємо. І ще далі. Бачите, скільки до... викопувати. Я цілу годину лише стояв, копав. <laughs> Глибина яка велика. Дивіться. Опа! Знов провалилась. Опа! Бачите, я ще дещо знаходжу. Чи то воно з'явилося ще раз після перезаходження в гру. Ось один сейф, до речі. Це передостання, передостання точка. Там ще ж нижче є. Де це? Секунду.
А де остання точка? А ось. Тут трішки розкопати потрібно. Тут типу лава там така, о. Я думав, що воно пекти буде, ну воно персонажу, він, воно персонажу головному нічого не робить. І виходить, що е, ми оце докопуємось до цього місця, і все остальне я вже на початку вам показував. Ну так. Дякую, якщо будете дивитись. Лайки, вподобайки. Та в коментарях ідеї для запису наступного відео. Я останнім часом граю лише в No Man's Sky, але можливо щось цікаве серед безмежних ігор, які зараз виходять, або з того, що в мене вже є, я зможу емоціями своїми поділитися з вами. Дякую за увагу.